Начала в легких болеть и голова сильно кружится. Это сильно.
Вот этого давай возьмем интервью.
Первый симптом — это начался кашель беспрерывный, першение в носу. Потом, когда вышли на свежий воздух, вроде бы полегчало. Но потом, через где-то минут пятнадцать, началось голов... головные кружения и головная боль.
Не, ну стрёмно.
Близько першої години дня ми отримали виклик на службові планшети про те, що в школі номер тридцять, в якої зараз ми знаходимося, чутно запах газу їдкий і потребують допомоги. Прибувши на місце, нами було зроблено евакуацію дітей. Дійсно, запах був, але це не запах газу, це більше схоже на балончик перцовий. Викликано швидку медичну допомогу, Ем Че Ес, забезпечено охорону місця події. Семеро дітей зараз забрали до лікарні з діагнозом отруєння невідомою речовиною. Зараз працює на місці слідчо-оперативна група.
Дітей відпустили на два, у кого на два, у кого на один урок раніше, тому що в приміщенні школи відчували те, що є сторонні запахи. Що це саме, ми не можемо сказати. Ось приїхали спеціалісти, я думаю, що сьогодні ми подивимось. Для того, щоб унебезпечити цей, цей процес, діти були відпущені з уроків.